Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Що не день, то черговий піар, хід від Петра Олексійовича. Стабільність в даному напряму то є все для Порошенка. На цей раз гетьман вирішив, що йому варто збирати екстрені брифінги та створювати уряди єдності та порятунку. Єдиний нюанс – ці заклики проігнорували абсолютно усі. На жаль, уряд Порошенко – це не про майбутнє країни, не про проблеми, з якими зіштовхується держава, це лише про рекламу для самого Олексійовича. В принципі, нічого нового, все за методичками Петра. Настав час для уряду національного порятунку. Для цього ми вимагаємо щоденної роботи парламенту, щоб він терміново розглядав життєво важливі для нашої держави питання. Також ми вимагаємо відкриття трансляції Ради. Український народ має право на правду, написав Порошенко в соцмережах. Що цікаво, ймовірно, на цьому брифінгу були присутні лише представники його ботоферми, а також ЗМІ, які є прихильниками Олексійовича, зокрема, і його телеканали, на яких він постає у всій красі. Не виключено, що уряд порятунку, про який розпинався на брифінгу Порошенко, має намір очолювати саме ж гетьман. Він насправді готовий очолювати будь-який уряд, який принесе йому додаткові рейтинги для політборотьби. Порошенко варто виділити якесь ціле містечко, де він міг би реалізувати свої ідеї, такі як створення урядів і тому подібне, адже навіть адміністрація порятунку, про яку розповідав Олексійович, усе одно буде спрямована не туди, куди нам всім би хотілося. Це буде першочергове про піар, про політичні пристрасті та про рейтинги, якими так одержимий п'ятий екс-президент. Повернемося до брифінгу, на якому виступав Порошенко. Як відомо, на зустрічі наступна основна тема – це робота Верховної Ради. І тут теж, окрім піару, нічого не прослідковується. Порошенко закликає, щоб у Раді велася трансляція, щоб українці могли спостерігати за діяльністю депутатів. Ми Олексійовича розчаруємо. Народ уже і так побачив, які чиновники приймають рішення, адже ледь не щодня на своїх сторінках у TikTok політики намагаються демонструвати події в парламенті. Це, звичайно, супер, але краще замість трансляції займалися би чимось корисним для країни, адже після прямого включення українців, які стануть прихильниками тієї чи іншої партії, все менше. Тому позитивного в трансляціях для депутатів нічого нема. Порошенко вимагає створити пряму трансляцію з Ради лише для одного, щоб усі побачили, яка у нього опозиція та як вони діють. Хоча відразу після засідання як депутати від «Слуг», депутати від Тимошенко, так і порохоботи ще навіть депутати від забороненої ОПЗЖ сидять в одному ресторані та розповідають, як вони тримають людей за дурнів, адже жодної опозиції нема. А от піар-складова завжди присутня з Порошенком, і він сподівається, що витрачає тисячі гривень на своїх політтехнологів немарно. Ага, яка там кажуть, надія помирає останньою. Українці вже давно побачили справжнього Порошенка, тому ці усі уряди порятунку, трансляції з Верховної Ради – це все лише заради власних рейтингів Порошенка.
Олексійович міг би піти далі і вже запропонувати показати по телебаченню роботу політиків, щоб про них точно пам'ятали. Звичайно, трансляція з парламенту та боротьба Порошенка з різними категоріями людей дедалі важливіша, ніж боротьба України з країною-агресором. Загалом за 2 роки повномасштабного вторгнення ситуація не змінюється, адже раніше був уряд нацєдності, тепер же Порошенко захотів уряд порятунку. А далі, що гетьман придумає, можливо, уряд відновлення. Смішно та цинічно, що це все відбувається в ті моменти, коли Україна бореться за свободу. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.